Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Зимова вишиваночка». Ой, яка ж я нецікава! Бідкалася земля в саду, вбрана в білу сукню зі снігу, однотонна, біла-білесенька. Щоправда, інколи моє вбрання у сяйві ранкового світла набуває рожевого відтінку, а від світла нічних зірок сріблиться. Але це лише тимчасові відтінки, а не яскраві кольори, продовжувала міркувати вона. Зітхання землі почула трава, вкрита білосніжною ковдрою, і засмутилася, бо не могла дістатися поверхні через сніг і прикрасити зеленим кольором білосніжну сукню. Засумували деревця, адже не мали взимку ані плодів, ані яскравого листя. Що б таке вдіяти, гадали вони. І тут їхній погляд зупинився на стрункій горобині, на гілочках якої висіло багато червоних сережок. Горобинонько, красуне, прохали вони, подаруй свої прекрасні ягоди землі, нехай білу сукню прикрасять червоні візерунки. Залюбки, відповіло деревце і скинуло чимало яскравих ягодок намистин. Ой, як же гарно, виспівувала земля, я наче в справжній вишиванці, так-так, з червоними візерунками. І дерева, і горобина, і травичка також усміхалися. Вони вже заспокоєно дивилися у блакитне небо і чекали омріяної весни, коли біла вишиванка під сонячними променями перетвориться на вологу, яка дасть сили зігрітій білою ковдрою травичці зеленіти і квітнути різнокольоровими барвами, плодоносити деревцям, які поки що солодко дрімають, і подарує багато-багато нових кетягів намиста червоній горобині. Діти, а у вас є вишиваночки? Ви вдягаєте їх на свята? Вишиваночка – це символ єдності українського народу. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!